Доброго дня, з вами Ольга. І це третє відео з циклу «Забери орхідеї, або я їх викину». Для початку я знімаю всі ці кріплення, які були, підпирали ці старі квітконоси. Підпорочки. Зріжу цей квітконіс, а там далі подивлюсь. <clears throat> Ну, тут теж така ситуація не дуже гарна. З цього так сторони видно, наче ось, бачите, корінчики більш-менш, а ось цієї, і бачите, це вже в мене за тиждень пожовк листочок. Ну, так, корінчики тут поганенькі. Всередині взагалі нема, бачите, одна кора, тільки зовні оце корінчики і все. Ну, що, зараз почищу, подивлюся, деякі живі корінчики залишу, ті, які погані, приберу і обов'язково зачищу чешуйки і приберу цей листочок. І покажу вам, що у мене з цього вийшло. Почала розбирати і розумію, що ось ця частина, ось оця, тут зовсім нема живих корінчиків і немає сенсу мені ще щось тут розбирати, навіть якщо тут один якийсь залишився, то він ситуацію не врятує. Тому хочу ось цю частину з цими корінчиками просто відрізати і далі дивитися, що мені далі як діяти. Обов'язково хочу цей відрізати шию з цим квітконосом старим, щоб його не занурювати у ґрунт. Зараз я О! Тепер подивимось. О, бачите, корінчик один зашкодила гарний, дивлюсь, нічого страшного. Все. Оце все виймаю, прибираю. Ну, бачите, тут не було нічого. Ну, тобто, я, бачите, що зробила, і я розумію, що це було вірне рішення, бо тут не було нічого живого, що тут рятувати. Ну, ось, бачите, я собі скоротила час на зачищення. Тобто я б це зачищала, зачищала, а потім виявилося, що мені треба це все відділити і тільки б загаяла час. Я зараз приберу ось такі сухі, те, що мені не подобається. Зачищу ці всі чешуйки, потім зніму цей листочок і покажу вже нарешті, що в мене вийде. Почистила, зняла листочок і дивіться, що я тут Виявила. Мені це не дуже подобається, але нічого страшного. Зараз оце все, що мені не подобається, я зачищаю і обов'язково на годинку поставлю ось цю орхідейку фундазол. Зараз я це все приберу, зачищу, покажу, що в мене з цього вийде. Ну, ось дивіться, скажу так, я вчасно її вирішила пересадити. Те, що мені не подобалось, було маленьке, тобто воно не дуже глибоко. Тобто я все зачистила і все. І зараз фундазол на годинку. Минула година і залишаю просихати. Ну, ось просохла в мене орхідейка. І ви знаєте, я оцей листочок вирішила залишити. Він себе добре почуває. Не буду я тут нічого, тут корінчики, щоб не чіпати. І так як тут не дуже багато корінчиків, я вирішила ось такий горщик взяти. Воно там вміститься, я їх трошечки підкрутю, але, ну, економлю місце. Роблю, як зазвичай. Головне, дуже обережно занурити всі корінчики в горщик, помістити. Засипаємо обережно. Якщо треба, трошки підправляємо, щоб всередину потрапила кора. І все. І так. Ну, ось я її посадила, що в мене вийшло. Трошечки горщик треба було побільше, якби горщик був трошки вище, було б краще. Але, ну, вже як є, так є. З часом пересаджу. Все, ось так вона виглядає. Останній етап проливом. Для того, щоб намочити корінчики і сухий мох, поливаємо. Третя орхідейка в мене посаджена. Все, буду далі за нею спостерігати. Я всім бажаю мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!